Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас, на перший погляд, трошечки специфічний випуск. А що буде, якщо, наприклад, не дай Бог, власник цього прекрасного автомобіля потрапить у ДТП і розіб'є собі передню частину автомобіля? Якщо ми їдемо по дорозі, там, не дай Бог, хтось в'їжджає передньою частиною, ну і розбиває, там, да, витікає у нас охолоджуюча рідина, глохне двигун, не працюють передні фари, тобто це все в нас на асфальті.
Ти прямо все от максимально погане
Що ще можна представити? Ну, таку найгіршу ситуацію, при якій ви можете вийти і сказати: "О Боже, я не знаю, що робити, куди евакуатором її тягнути, або на Nikol-Motors, наприклад, або там на свалку, на металолом". Ну, це я все, звісно, жартую. Микола, з чого розпочнемо, на твій погляд?
Камінець пробив радіатор охолодження. Для початку.
До радіатора, вибач, до радіатора охолодження камінець не дістане. Він спочатку проб'є радіатор кондиціонера.
Підловив, підловив, так.
До речі, типова ситуація навіть в літній період, да, коли багато щебенки, коли пробивається, бац, не працює кондиціонер.
Ну да, дійсно неприємна ситуація, не працює кондиціонер. І трішки шкода буде власника даного автомобіля, тому що вартість його буде близько 15 тисяч гривень. Ну, плюс фреон. Фреон сюди не дешевий йде. Ми знаємо, що тут повна заправка десь буде 8 тисяч гривень коштувати.
Пам'ятайте, будь ласка, що 15 тисяч – це дилерська ціна на оригінальний. Навряд чи ви сюди встановите якусь альтернативу. Давайте, до речі, покажемо, де він розташований і як його міняти. 8 тисяч – це, скоріше за все, це буде, Миколо, разом із роботою, я так вважаю.
Ну да.
Краще виконати такі роботи на офіційному дилері. Чому? Тому що потрібно для того, щоб замінити радіатор, він стає тут за радіатором інтеркулера. Необхідно зняти бампер, необхідно зняти радіатор інтеркулера і замінити радіатор кондиціонера. Тому, будь ласка, не довіряйте кому-небудь свій автомобіль. Якщо там трапилась така проблема, то приїжджайте на Nikol-Motors, і ми вас не підведемо. Якщо все ж таки автомобіль, Микола, потрапив в ДТП, що ми можемо розповісти?
Ми можемо розповісти тільки те, що всі деталі будуть в наявності. Це великий-великий плюс, тому що, як ми знаємо, що на деякі автомобілі потрібно чекати місяцями запчастини. На Haval H6 HEV 1.5 гібрид всі запчастини є у дилера. Тобто це великий-великий плюс, вам не потрібно буде дуже довго чекати. Давай розпочнемо з решітки радіатора. Ми бачимо, у нас велика, масивна, гарна така і коштує пристойних грошей. 19 тисяч гривень всього-навсього.
Я просто пам'ятаю, у нас був Lexus RX, там, де зі стовбом людина поцілувалась, так там решітка стоїла 25-30 в оригіналі. Ну.
Да, дивіться, ми вам представимо абсолютно всі ціни по цьому хавалу. І нехай я розумію, що, можливо, хтось не є власником Lexus, або хтось є там власником якогось бюджетного Volkswagen, мабуть, да, там, коли на розборці дуже багато є запчастин, просто їх купа цих запчастин, і тому порівнювати це неможливо. Ви будете сидіти і просто, я не знаю, гнати там, перемикати там нас з Миколою, просто казати, та що ти розказуєш, я за 19 тисяч там повністю цю мордяку поїду, де зберу там у когось, кого я вже знаю 5 років. Тому дивіться, друзі, ніяких порівняльних характеристик немає. Ми виведемо вам просто бюджет на ремонт цього автомобіля, дамо вам деякі рекомендації, які будуть стосуватися страхового поліса, і я думаю, вам це сподобається. Автомобіль попадає в ДТП, в нього ламається ця решітка. Ну, ми подіум не беремо взагалі до уваги. В нього ламається бампер, в нього ламається нижня губа, в нього ламається ось ця решітка. До уваги є ще партроніки. Якщо, наприклад, у нас виламуються ось ці партроніки, чіпляються, наприклад, туманки. Візьмемо там по максимальному, да, що у нас там зачепляться дві туманки. Тобто решітка, туманки, оця нижня губа, оця от решітка, партроніки, да, і датчики. Ну, ми говоримо поки що про датчики, це про ці передні, тому що інші датчики, вони встановлені аж тут збоку. Микола, підрахуй, будь ласка, так, чисто наведи ілюстрацію, скільки що буде коштувати.
Так, давай дуже коротко і ясно. Передній бампер 17 тисяч гривень.
17, далі.
Нижня решітка 9 тисяч гривень. Плюс хром 6,5 тисяч гривень. Датчики по 4,5 тисячі гривень за штучку. А противотуманні фари по десятці.
Якщо ви приїдете і навіть там за свої кошти будете купляти ці всі запчастини, вам 100% зроблять 10% знижку. Тобто 54-55 тисяч буде коштувати це все. Тепер дивіться, значить, фарбування бампера буде коштувати десь 8 тисяч гривень. І загальні роботи, що тут іще? Ну, в принципі, все остальне це в колір. Загальні роботи по зняттю встановленню цього всього будуть коштувати також близько 5-6 тисяч гривень. Тобто 6 там і плюс 8 – це 14, ну нехай 15 тисяч гривень. За 55 плюс 15 – 70 тисяч гривень можна відтворити вам вашу передню частину автомобіля при ударі по морді, як то кажуть в народі. Да? Якщо є удар трошки глибше, це задіяний капот, задіяні, наприклад, фари, ну і там давай піднімемо, що ми можемо побачити в цьому просторі, кронштейни, оця панель.
У нас додається підсилювач, передній радіатор інтеркулера. Ми можемо зараз сказати, скільки це буде коштувати грошей?
Та, звісно, можемо. Так, давай по фарам. Це 50 тисяч гривень.
О, 50. Будь ласка, бережіть свої фари. <laughs>
Так, далі у нас підсилювач. Це буде 6 тисяч гривень. Сам радіатор інтеркулера це буде близько 7 тисяч гривень.
Угу.
Тобто вже 107.
Угу. 113, да, я нарахував.
А, ну я пропустив. Ну, таке.
Да, 113.
Так, пластик. Верхній пластик буде плюс-мінус до 5 тисяч гривень, він недорогий.
17.
І сам метал десь близько 12 тисяч гривень.
Угу. 113-125 тисяч гривень. Метал, це Микола має на увазі передня панель, в народі так називаємо телевізор. Ти забув про капот. Давай нагадаємо ще про капот. 125 тисяч гривень без капоту.
38 тисяч капот.
Да. Так, 38 тисяч, 40 тисяч гривень. Дивіться, 125 плюс 40 – це 165 тисяч. 165 тисяч ми говоримо про той самий дисконт 10%, це десь буде близько 150 тисяч гривень. Микола, скажи, це все в наявності є?
Є, все в наявності.
Це чудово. Як мінімум Хавала 6 на Ніколь Моторсі <laughs> можна купляти. Значить, дивіться, якщо ми будемо говорити про роботи по складанню передніх фар, замінити радіатор, замінити передню панель і замінити капот, це буде десь коштувати близько 10 тисяч гривень. Пофарбування капота з двох сторін все ж таки його необхідно буде, так як він буде новий ґрунтований, фарбувати, це буде коштувати також десь близько 14 тисяч гривень. Тобто 10 плюс 14 – 24 тисячі гривень. 24 тисячі гривень плюс 150 – це 174 тисячі гривень. Тому, будь ласка, тримайте відстань, тримайте дистанцію. Знайте, що якщо торкнутися цією передньою частиною, то 70 тисяч гривень ви можете вирішити всі свої питання. Якщо вже удар буде більш поглиблений, ну тоді, на жаль, це буде близько 175 тисяч гривень. Якщо робити все разом, то 175 плюс 70, ну да, це в принципі виходить десь близько 250 гривень. Це подібно тим рахункам, які ми взяли і по яким ми готувалися до сьогоднішнього випуску. На мій погляд, те, що ми бачимо в умовах нашого сервіса, що ми працюємо з 10, з 15, з 20-річними автомобілями, відновити морду на автомобілі 250 тисяч гривень, це, в принципі, доволі такі, ну, такі стандартні кошти.
З нашого досвіду ми пам'ятаємо деякі автомобілі, які виїжджали на 150 тисяч, але ці машини були 2006 року.
Тому це, ну, недорого. І плюс ти, коли купляєш автомобіль новий, ти береш що? Каско.
Все правильно, друзі, да. Тому дивіться, будь ласка, не ігноруйте питання страхового полісу. Автомобіль 100% має бути застрахований. Каско має бути, ну, на мій погляд, хоча б там перший рік, да, воно має бути максимальним, або там перші 2 роки, там, наприклад, поки автомобіль на гарантії. Будь ласка, якщо ви вже знайшли гроші на автомобіль, знайдіть гроші на приємний страховий поліс у такої поважної страхової компанії, да, яка може вас там таку в трудну хвилину забезпечити цим матеріальним відшкодуванням. Ми підготуємося до іншого випуску, перейдемо по такому самому хавалу, будемо знімати задню частину, калькулювати задню частину при кузовних пошкодженнях. Дякую за увагу, всього найкращого.